Весна – період активізації алергії. Серед основних симптомів медики виокремлюють чхання, нежить та сльозотечу, які виникають внаслідок потрапляння пилкових подразників в організм людини. Стикається з такими сезонними проявами і жителька Одеси Катерина.
Коли навколо все починає цвісти, то, якщо чесно, я не можу сказати, що мені дуже добре, бо починається нежить, все пече навколо, і треба звертатися кожної весняної пори до лікаря, щоб він мене проконсультував.
Алергологи радять не займатися самолікуванням, бо потреба у медикаментах залежить від симптомів подразнення. Також наголошують, краще заздалегідь підготувати організм.
Приходом весни та літа кількість з приходом весни та літа кількість пацієнтів на прийомі збільшується, звертаються пацієнти зі своїми скаргами різними на закладеність носа, виділення з носа, кон'юнктивіт очей, кашель, але все ж таки я рекомендую звертатися до алерголога заздалегідь, для того, щоб лікар міг провести правильну діагностику вашого захворювання та допоміг підготуватися до сезону.
Біологи поділяють піки алергенів на три періоди – весняний, літній, коли квітнуть злаки, та час цвітіння полинної амброзії. Зазначають, відмова від прогулянок у парках та загалом зменшення часу перебування на вулиці не вбереже від подразнень. В нашому регіоні пилок розноситься вітром на великій відстані.
Для алергіків небезпеку можуть нести будь-які рослини, які е, з пилком. Да? Тобто я не можу сказати цвітуть, тому що, наприклад, тут поруч з нами ялівець, у ялівців квіток немає, але у нього є чоловічі шишки, які виділяють пилок в надзвичайній кількості, і він є такий же також алергеном.
Крім медикаментозного лікування, спеціалісти радять алергікам носити сонцезахисні окуляри, щоб зменшити потрапляння пилку на очі. Також тимчасово не провітрювати приміщення, де ви перебуваєте найчастіше, та змінювати одяг, в якому ходите на вулицю. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Марія Ткачук, Перший міський.